Вітаю вас, пані та панове. Я Свєта, і це Milady T V Shop. І я до вас з дуже зручними новинами. Тільки погляньте на мій образ. Так, в мене сьогодні моєю родзинкою образу є ось ці розкішні мешти, дуже красиві туфлі. Дівчатка, вони настільки комфортні, що я прям в них вже хожу тут, вже, знаєте, другий день. Я просто насолоджуюся цим комфортом і м'якістю. Єдине, що вони на мене трішки великуваті, але мені не вадиться, чесно кажучи, дуже класні мешти. Вони мені реально підходять і до сукні, і до офіційного такого ділового стилю, і до більш такого е, casual стилю, так? Тобто якісь джинси, майка, футболка, ось щось таке. Дуже моя велика рекомендація, дівчатка молоді, дівчатка старші, пані поважного віку, звернути увагу на ці літні туфлі О Б триста сімдесят шість. Настільки вони м'якенькі, ви подивіться, як взагалі вони піддатливі, так? Початкова ціна тисяча сімсот гривень, м'якусінькі, гарненькі, екошкіра, розміри від тридцять сьомого по сорок другий, на середню повноту ніжки, дуже приємні, красиві, такі... Світло-молочна така екошкіра, бачите, світла підошва. Підошва в нас П В Х, подивіться, яка класна підошва, воно все гнеться. В нас є хлястик попереду, бачите, є хлястик у нас на липучці. Ось тут видно липучка, ви можете формувати під свою ніжку, під свій підйом. І перфорація. Те, що треба для літнього взуття, щоб воно класно дихало. Я, дівчат, вам скажу, що в таких мештах можна і йти і на пляж, і там на базар піти, якщо вам треба пройтись, і е, вийти десь там до сусідки із сусідкою, і сходити на каву, десь на чай, і, знаєте, е, піти е, в банк, піти кудись там е, в якусь державну установу, сваритися або на, навпаки миритися. <laughs> Ну, чого тут ще ходять ці державні установи, так? Ну і взагалі, хто там багато працює на ніжках, так? Тобто багато в русі. В мене, наприклад, я якось вже розповідала, моя рідна тітка, в неї, вона працює в торгівлі, так, і в неї такий свій магазин, і вона сама там і за прилавком сама, і ну, приймає товар сама, ну все сама, знаєте, одна там з чоловіком працює. І вона весь день на ногах. Ну там реально немає такого, знаєте, сіла там Пішла пити чай чи каву або сидячи працює. Ні, бо все на ногах, люди приходять, люди, тобто там сидячи не вийде. І вона постійно втомлюється і каже, їй треба настільки м'яке взуття, щоб і ввечері можна було вже трішки цей хлястик розстібнути, бо ноги дуже набрякають. І ми постійно їй купляємо ось саме ось таке взуття і передаємо. А, ось, і тому а, це дійсно дуже-дуже зручно, особливо для таких дівчат, хто має такі вади, як набряки. Ну і, дівчата, я хочу вас попередити, що ця партія в нас дуже обмежена. У нас була попередня партія, ще там були в шкірі, так, не всі хочуть шкіру, не всі хочуть, дехто хоче більш дешеве взуття, але всі хочуть, щоб це було і красиве, і комфортне, недороге, і практичне. Дівчата, і це пара О Б триста сімдесят шість. Розміри від тридцять сьомого по сорок другий. Це екошкіра, і зараз буде наша перша знижка. У нас вже поступають замовлення, вже дівчатка дзвонять і просять показати устілку, так, по устілці, що там у нас, які справи. Так, ну я хочу вам ще раз похизуватися, як вони на мені, і ще раз передати свої найбільші побажання для тих, в кого є така вада широка нога, котра, ну, в міру широка, так, тобто в мене, як ви бачите, тобто, як на екрані вам видно, в міру широка і набрякаюча. Літні туфлі О Б триста сімдесят шість зі знижкою. Зараз тисяча п'ятсот гривень! Дзвоніть нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Я вам скажу таке. Я вже зараз в студії, в цих мештах, ну десь вже біля там пару годин, так? Тобто я це тут з вами трішки сижу, а так я бігаю, постійно бігаю, бо у нас тут дуже великий телеканал, на шостий поверх, на перший піднялась, побігла туди-сюди, кава там, там печиво там. І я бігаю, я льотаю, дівчата, ну ви бачите, енергії хватає, <laughs> знаєте, але буває таке, що на підборах так сильно не побігаєш, максимум там вниз і все, а хочеться ще і з тими поговорити, і з тими, а, о, ну, знаєте, як то кажуть, вживу, не оце смски оці, а вживу. І для тих, хто також полюбляє спілкування вживу і готовий, і хоче бігати, зверніть увагу. Так, ну що, пані Вікторія, так, дуже вам дякую, з міста Херсон. Ой, прекрасне місто Херсон, наші незламні. Каже, а покажіть. Е, так, я тут перепрошую, в мене тут трішки білого, бачите, від перфорації, нічого страшного, це не страшно. Подивіться, яка класна устілка. Устілка в нас реально ортопедична. Ортопедична піна, гіпоалергенна, гіпоалергенна ортопедична піна, а пропитана медичним сріблом, зверніть увагу, це медичне срібло, напилення, це дуже дороге напилення, і це робить дезінфікуючий процес.
Ось тут найбільше, взагалі найбільша перевага і найбільша скринька Пандори всередині скриньки. Ось ця масажна устілка. Масажна устілка з масажною ділянкою масажує вашу подушечку, ваші пальчики і розвантажує, розвантажує правильно е, навантаження на всю вашу стопу. Зверніть увагу, вона фігурна, бачите, тобто вона має підйом. Завдяки ось цій ортопедичній піні ми маємо амортизацію, ми можемо її про, бачите, вона гнеться, вона правильно амортизується, дивіться, бачите, амортизується. Тобто, якщо ви там, наприклад, багато в русі, так, або ви десь там гепнулись, е, ну, сильно там стали, спригнули, наприклад, зі стільця, ви маленька така, як я. Вам потрібна амортизація, щоб не страждав ваш е, хребет. Обов'язково носити мешти, носити взуття із супінаторами маленькими і з правильною амортизацією. Також додаткова амортизація у нас ще тут, тому що в нас ось ця П В Х, вона силіконова також, можна сказати, вона напів П В Х, напів силікон. Вона дуже класна, дуже якісна, дивіться, вона гнеться і вона також піддатлива. Ось, бачите? І екошкіра. Екошкіра, я хочу, щоб ви подивились без устілки, як тут все зроблено. Дуже красиво. Укріплена, укріплена п'яточка, бачите, ось таким хлястиком. Прошита такими нитками. Я, чесно сказати, я забула, як називається ця нитка, вона дуже міцна. Ем, якось вона називається, ця нитка. Згадаю, скажу. А якщо ви, скоріш за мене, згадаєте, то подзвоніть нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять і скажіть, як називається ця нитка, а ще краще замовляйте. Робіть ваше замовлення, ми не просимо у вас ніяких передплат, просто замовляйте нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять, приходьте на відділення нової пошти, міряйте, топайте, ви відчуєте цю насолоду, дівчата, я вам обіцяю. От просто замовте, якщо у вас є така задача, замовити собі літнє взуття, таке весняно-літнє, так? Замовте, ви відчуєте цей кайф. Можливо, вони зовні виглядають не супер там, знаєте, якось там розкішно. Не скажу, що вони там супер розкішні. Звичайне взуття, але коли ви взуєте, ви відчуєте всю розкіш, вона всередині. Літні туфлі О Б триста сімдесят шість зі знижкою! тисяча двісті гривень! Мої вітання! Так, і у нас також телефонує пані Анастасія з міста Полтава. А заміри, каже пані Анастасія. От я вам дякую. Ви бачите, ви моя розумничка, що ви подзвонили. Зараз, секундочку, бо в мене тут студія. Студія. Так, дивіться, пані Анастасія, а який ви хотіли розмір? Запитайте, будь ласка, кол-центр. Угу, тридцять восьмий. Дивіться, <clears throat> устілка в тридцять восьмому розмірі двадцять чотири сантиметра.
тридцять сьомий роз-, розмір, устілка двадцять три і п'ять сантиметрів. тридцять дев'ятий двадцять чотири з половиною. Сороковий розмір, устілка двадцять п'ять. Розмір сорок один, устілка двадцять п'ять і п'ять і сорок два, устілка двадцять шість сантиметрів. Так, дивіться, п-, е, з приводу хлястика, з приводу цього ремінця. Він на липучці. Липучка на досить така, ну, знаєте, потужна, скажімо так. Тобто вона, м, е, нікуди не, не, ну, не, не буде такого, знаєте, що вона там через тиждень вже все вже не, не липне. Ні, це нова технологія, це ж все-таки не одяг, а це взуття, щоб вона вам слугувала багато-багато-багато разів. Тобто ви собі, е, ось так і зручно вдягати, так, тобто їх взувати, і ви коли там розумієте, що у вас но-, ножка трішки набрякла, ви по-, можете їх просто розширити. Тобто розширення можете звузити, бо хто зна. От я пам'ятаю, у нас, у нас сусідка була в селі, та вона і є, дай Бог здоров'я, баба Ліда. Вона була настільки худесенька, настільки малесенька, а в мене моя баба Маруся вже її нема. Вона така була, знаєте, добротна така жінка. І а, вони <laughs> більш-менш одного розміру, але я пам'ятаю, як, як було бабі Ліді знайти важко взуття, бо в неї худенька нога маленька, і в моєї баби така здорова, така широка нога. Ось, тому дійсно класно, що є ось така, е, ось, ось цей хлястик, так, тобто ось цей ремінець, і ми можемо підлаштувати, е, як вам вже буде зручно. Так, ну що, у нас нарешті привітання, друзі, ви маєте таку можливість подзвонити і передати привітання своїм любим, коханим, своїм половинкам, своїм онукам, дітям. Так, можливо, ви хочете привітати когось з днем народження. У нас раніше якось більше наче було привітання, я не знаю, зараз люди, може, більш трішки зайняті своїми якимись там справами, але ви можете подзвонити нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Наприклад, ось Галина Миколаївна, так, я вас вітаю з тим, що ви нас дивитесь, ви наша постійна глядачка, мені дуже-дуже приємно. В нас є ще Олена Миколаївна з міста Харкова, також я пам'ятаю таку нашу постійну глядачку. Мої вітаннячка вам. Ми вас пам'ятаємо, ми, повірте, ми е, всі, хто нам передають вітання, ми всіх дуже, дуже, дуже гарно пам'ятаємо. Друзі, ну і ще хочу нагадати про наш YouTube канал. Він у нас діючий, він, ви там можете передивитися, щось цікаве побачити для себе. Milady TV Shop на YouTube. Заходьте на YouTube і пишіть в рядочку пошуку Milady TV shop. А, взуття по вазі дуже-дуже легеньке, максимально комфортне. Мені подобається, що воно гнучке, так і е, нога дихає. Так, ну що, давайте зробимо Остаточну знижку на літні туфлі О Б триста сімдесят шість. Так, яка ж це буде ціна? Мені самі цікаво. О, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень всього-навсього! Друзі, ну це я вам скажу, дивіться. Боже, ну це гарно. Це вам і балетки, і макасини, і туфлі, і е, майже кросівки. І це, знаєте, одне на всіх взуття, тобто одне на всі випадки. Якщо ви реально там, ну, не любите, знаєте, багато пар взуття в своєму гардеробі, зверніть увагу на літні туфлі О Б триста сімдесят шість. Вони вам замінять декілька пар взуття, тому що вони вам і під сукню, так, і під, підійдуть під сукню, і під... О! Продасться, знаєте, як моя мама каже, продасться. Якщо падає, то точно продасться. Е, ну, це така приме-, прикмета, мабуть. Та й добре, хай собі, хай буде, буде тримати в руках. Поки ще потримаю. Тобто і під щось таке, м, е, більш таке класичне, як, наприклад, я сьогодні, ви бачите, тобто я вділа класичний костюм і вділа ці мешти, і мені нормально, тобто я себе гарно відчуваю. Ви можете вдягнути так само спідницю, якесь, якусь сукню довгу або коротку, так? Ви можете вдягнути джинси, дівчата. А, у нас, до речі, дуже класні є оці штани, пам'ятаєте, Лєра, як вони називаються, такі широкі, ми їх, у нас їх бу-, було дуже багато, такі віскозні, такі класні, літні, а, такі, знаєте, широченькі такі, як, е, летуча миша. Ну, цікаво, тобто, в-, е, ну, під все, о, настільки універсальна пара взуття, що я ще таких, мабуть, у нас не зустрічала, щоб настільки універсально було і більш кежуал, більш такий спортивний, е, стиль, і більш елегантний, і до сукні, будь ласка, і до джинс, будь ласка, і до штанів, будь ласка, і шорти, якщо ви полюбляєте шорти, дівчата. І це дуже-дуже стильно. Ви можете носити їх як з носочком, зі шкарпетками, як я, так і без носків. Це буде дуже класно, тому що ви устілку можете дістати, протерти антисептиком або антибактеріальною серветочкою можете протерти, і все. Якщо там забрудниться, бо все одно все-таки влітку так, е, пил, ми ходимо і попадає щось, е, в таких буде менше попадати, ніж там, наприклад, в балетках. Так? В чому перевага взагалі саме ось таких туфлів? Що вони і тримають ваш підйом ноги, так? Тобто ви не втомлюєтесь, ортопедична устілка розвантажує, розвантажує напруження, так? Тобто навантаження на вашу стопу. І вашому, е, хребту, дівчатка, набагато легше і голова ясніша. Тому що коли у вас незручне взуття, або ви думаєте, наче воно зручне, а там пласка підошва, у вас іде навантаження на ваш Хребет, і від цього може боліти голова. Зверніть увагу, ось, будь ласка, там, знаєте, як то кажуть, де там та голова, де там ті стопи. А ось так, будь ласка, воно все пов'язано. Тому бережіть свої ніженьки, думайте, якщо у вас болить голова, можливо, проблема в вашому взутті і треба купити просто нову пару туфель. Дівчата, ну і не будемо забувати казку про Попелюшку, як колись е, одна пара взуття змінила її життя. Тому нехай ваші літні туфлі О Б триста сімдесят шість будуть вам слугувати довго, буде вам комфортно, в них гарно. І найголовніше, щоб ми крокували в таких туфлях по нашій незалежній Україні. Ну що, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Дзвоніть, замовляйте з безкоштовною доставкою до відділення Нової пошти. Приміряйте, тільки потім сплачуйте і носіть з задоволенням. Дякую вам, друзі, що ви були зі мною. Я йду далі в своїх красивих мештах, а ви залишайтеся з нами.